Війна там, де її не має бути. В Івано-Франківську в обласній дитячій лікарні роками точиться конфлікт між лікарями і керівником установи. Колеги кажуть, що головний лікар – фахівець зі стажем, однак не медичним, а корупційним. Більше того, навіть винен у смерті людини. Сам чільник лікарні усе спростовує та називає підлеглих пияками і хабарниками. Чи встигають медики за цими чварами лікувати пацієнтів? Розбиралися кореспонденти ТVi.
Пані Алла – колишня завідувачка канцелярії дитячої лікарні, нині прибиральниця. За що головний лікар звільнив її з посади, жінка не розуміє.
Певно. А бажання куражити, ламати чиєсь життя, долю, напевно, якось превалірує в діях головного лікаря. Я не знаю, от навіть маленька частина колективу, хтось мав претензії до моєї роботи. Це було зручно, коли я працювала. Ні, я кажу вам, насправді я почула стільки добрих слів про свою роботу.
Окрім того, у лікарні твердять, неадекватна поведінка головного лікаря уже стала звичкою.
Ви можете собі уявити такі речі, що головний лікар обласної дитячої лікарні, йшовши по коридору, звертався нецензурними словами до інших лікарів в присутності не те, що тільки середнього і молодшого медперсоналу, а в присутності і взагалі батьків дітей.
Лікарі кажуть, їхній керівник не лише створив нездорову атмосферу у медзакладі, розповідають про корупцію, відмивання грошей через сімейну аптеку, втручання у роботу персоналу. Не знають медики й куди діваються благодійні внески на підтримку армії.
Ми зібрали це біля 8 тисяч. Через 2 дні мені передзвонила завідуюча функціональною діагностикою і сказала, що в наказовому режимі Кутурбаш Радислав Йосипович сказав, що ці гроші мені не давати, а він забере ці гроші, а для чого використає, так і не озвучив. Де вони пішли, далі невідомо.
Сам головний лікар усе спростовує. На обвинувачення має звітний документ. Твердить, про його роботу, каже статистика, лікарню вважають однією з найкращих у країні.
У 91-му році малюкова смертність в Івано-Франківській області була 24,5 відсотків чи промілі, і була область найгірша в Україні, була на останньому місці. У 2014 році в області малюкова смерть складає 6,8.
Радислав Котурбаш переконує, прагне дисципліни, не допускає пиятики лікарів на робочому місці і будь-яких поборів з пацієнтів.
Як ви приходите і забуваєте, що тут є діти і мами, і собі дозволяєте чарку вже в другій годині випити, то я за таке караю, і може, певне, що це незадоволення буде.
І покарав. 15 лікарям оголосив догану. Ті у відповідь написали колективну скаргу і звернулися до адвоката.
Одним наказом було притягнуто до дисциплінарної відповідальності 15 осіб медичного персоналу, зокрема одні лікарі.
Як на мене, виглядає, що це досить не є етично чи професійно. Лікарі – це є висококваліфіковані, високопрофесійні люди, досить помірковані громадяни. Я не думаю, щоб вони опускалися до того, щоб мстити за щось. Напевно, їх просто допекло.
Посаду головного лікаря затверджує облрада. Щоб розібратися у ситуації, створено комісію. Сам пан Которбаш планує звільнитися за рік, коли закінчиться термін його трудової угоди. Та невдоволені працівники не погоджуються чекати і вже планують акцію протесту. А керівникові підготували у подарунок сміттєвий бак. Вікторія Тищук, ТVi.